Близько двадцяти відсотків усіх дорожньо-транспортних пригод в Україні стаються внаслідок перевищення швидкості руху. І з кожним роком, за повідомленням ДАІ, їх не меншає. Тому на початку року Державна автоінспекція Кіровоградщини з метою профілактики цих порушень правил дорожнього руху проводить на дорогах області спеціальну операцію. Цільова операція «Швидкість» розпочалася на дорогах Кіровоградщини тринадцятого січня. Під час цієї операції працівники ДАІ особливу увагу звертатимуть на водіїв, що перевищують безпечну швидкість руху. За словами даїшників, саме швидкість нерідко стає основним чинником аварій на дорогах і впливає на тяжкість наслідків. І навіть досвідчені водії на великій швидкості не завжди можуть уникнути небезпечної ситуації, коли несподівано на дорозі з'являється маленька дитина чи водій попереду неочікувано загальмує. Працівники Державтоінспекції нагадують водіям, що в населених пунктах дозволяється рух зі швидкістю не більше шістдесяти кілометрів на годину, а у житлових і пішохідних зонах швидкість не повинна перевищувати двадцять кілометрів на годину. Такі обмеження є невипадковими, адже при Д Т П на швидкості тридцять кілометрів на годину ризик смертельного результату для пішохода складає п'ять відсотків, а от при шістдесяти п'яти кілометрів на годину уже вісімдесят чотири відсотки. Наразі статистика порушень швидкісних режимів залишається невтішною. У дві тисячі тринадцятому році, за повідомленням офіційного сайту Державтоінспекції Кіровоградщини, через перевищення безпечної швидкості на території області сталося сто двадцять дев'ять аварій з потерпілими, в яких сорок одна людина загинула та сто п'ятдесят дві травмовані. Тож, перш ніж збільшувати швидкість, співробітники ДАІ радять водіям транспортних засобів подумати про оточуючих.